Всім привіт знову! Лісдеревмаш 2013, канал Тімберзіла з вами. Скажіть, будь ласка, яку компанію ви представляєте і що ви хочете нам показати на цій виставці?
Компанія ПП «Ющишин» надала нам можливість навчальному закладу художньо-професійно-технічному училищі номер 14, Львівська область, селище Івано-Франкове, на своїй площі показати територію ремісників.
Так.
Ми готуємо спеціалістів для деревообробної промисловості, зокрема, це є столярство, меблярство, такі спеціальності, як художня різьба по дереву, художній обробіток деревини, зокрема столярство, художня <clears throat> обробка деревини, розпис по дереву і так далі.
Угу.
На території ремісників ми показуємо майстер-клас з виготовлення дитячих меблів з масиву. Зокрема, це є стіл і два кріселка, які можна використовувати як в побутовому приміненні, так і в навчальних закладах, в садиках і так далі.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, ваша ціль перебування тут на цій виставці, ви хочете набрати учнів собі?
Наша ціль, у нас є декілька. От мета – взяти участь, налагодити співробітництво з роботодавцями, що наш учень – це є приватні підприємці, державні підприємства, які залюбки набирають наших учнів для роботи на своїх
А хто є ваші роботодавці? Угу.
підприємствах.
На своїх.
Тобто оцей традиційний компонент ми хочемо показати, що він затребуваний в 21 столітті, що він є важливий, зокрема, в вихованні молодого покоління на традиціях, на усталих традиціях оцього ремесла художньої обробки деревини.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, з якою деревиною переважно ви працюєте?
Для художньої обробки деревини, для різьбяра, для столяра немає значення, яка вид породи і так далі. Ну, найкраще обробляється липа.
Угу. А ці саме вироби, ну, те, що ви тримаєте в руках, вони що зроблені?
Це липа дуже екологічна деревина, тому що навіть ложечка,
Це липа, так? Да? Я дивлюсь, що різний колір, там видно заболоні серцевина, щось там таке.
колір – це інше питання, це технологічні питання, але мається на увазі, це натуральний матеріал.
Ну да. Угу.
Я можу сказати, що от сам матеріал як липа, дерев'яна ложка з липи, вона підходить до технологічної от тефлонових сковорідок і так далі, вона не пригоряє.
Ну да. Давайте подивимося якусь продукцію, яку ви робите, наприклад, там, для прикладу.
Дивіться. Дивіться.
Оце, я так розумію,
Для прикладу.
Це коник для дітей.
Так, коник, так, він виготовлений з натуральної деревини, це є осика. От.
Це є осика, так?
Так, це є осика, і, зокрема, він розписаний акриловими фарбами.
Угу.
Це акрилова фарба, аква, вода в воді, водяна, екологічно чиста і дуже приваблива.
Угу. Угу.
От використані кольори, всі теплі кольори, скажімо, зелений, червоний, жовтий, з елементами там вбілювання. От, привабливий для дитини в першу чергу в візуальному сприйнятті, в другому практичному, що вона може гойдатись.
Угу. Угу.
І ті речі, вони є теплі, вони є прийнятні, є, знову ж таки, органіка, природність до сприйняття.
Ну, є, да. Є, да. Ну, є, органічно прийнятними.
Я не думаю, що навіть якщо повторити копію з пластмаси чи з іншого матеріалу, який утворений там методом хімічних реакцій і так далі, що він буде настільки приємний для ніколи.
Ну і, мабуть, не буде ніколи. Ні на дотик, ні взагалі.
От. Ми закладаємо філософію навчання, яка буде молодій людині через років 15, коли вона буде затребувана в суспільстві, як фахівець, як так далі. От ми закладаємо ці гени, хороші гени, здорові гени.
Я саме це хотів сказати, але щось
Нашому навчальному закладу більше 100 років.
більше 100 років.
Він існував за різних суспільних устроїв, зокрема Австро-Угорщини, Речі Посполитої, Радянського Союзу і України. Оця народність, ця професійність в цьому обробітку, вона не має меж. Ми збереглися як цільний осередок навчального закладу і компактний. І ми, скажімо, от високі технології вплинули на нас тільки позитивно, для того, як допомога.
Зрозуміло, зрозуміло. Давайте подивимося. Тут у нас експонат стоїть. Тільки що майстер відійшов від нього.
Крім, звичайно, це не майстер, це наш учень, який...
Розкажіть про нього, що це таке? А, це ваш учень навіть, бачите?
Це наш учень, він учень четвертого курсу, який навчається на художній різьбі по дереву. Він показує клас чи майстер-клас виготовлення от паркової скульптури. Крім традиційного компоненту, ми вивчаємо всі академічні класичні види різьблення. Мається на увазі, починаючи з геометричного, закінчуючи от з найскладнішого виду різьблення, це кругла різьба. Ну, в даному випадку є паркова скульптура. Для цього потрібно володіти знаннями анатомії, пластики, звичайно, розуміти дерево.
Ну да.
Коли молода людина долучається до таких речей, я впевнений, в неї буде хороше майбутнє. Це підтверджено багатьма нашими випускниками, які ми випустили за історію нашого навчального закладу, за новітню історію, це 46-го року. Я знову ж таки повторюю, що як школа, як художня школа, як напрям школи функціонувала ще з 1896 року.
Добре, я вам дуже дякую. І ще раз. Значить, ваша школа, ваше професійно-технічне училище, як воно називається, для того, щоб ми могли його знайти в інтернеті, чи могли його, значить.
Художня, звичайно, ви можете дуже легко його знаходити по абревіатурі нашої назви. Це ХПТУ номер 14, селище Івано-Франкове, Львівщина, Україна.
Добре, дякую. З вами був канал Тімберзіла. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наш в Ютубі. Дуже вдячний.
Успіхів!
Успіхів вам!